Державний гімн України. У 1862 році київський вчитель та етнограф Павло Чубинський написав на мотив визвольного гімну «Сербія свободна» вірш «Ще не вмерла України і слава, і воля». У 1863 році він опублікований у четвертому номері львівського часопису «Мета» як твір Тараса Шевченка. А греко-католицький священник Михайло Вербицький написав до нього музику. Уперше ця пісня прилюдно виконана на Шевченківських днях у Народному домі в Перемишлі 10 березня 1865 року. У Російській імперії український гімн був заборонений, тож його співали лише на нелегальних зібраннях. Уперше пісню визнав державним гімном з'їзд Карпатської України у Хусті 15 березня 1939 року. За радянської влади український гімн був заборонений як націоналістичний. 15 січня 1992 року Президія Верховної Ради України затвердила Державний гімн України у музичній редакції Михайла Вербицького. А 6 березня 2003 року Верховна Рада України затвердила першу строфу із приспівом вірша Павла Чубинського на музику Михайла Вербицького як Державний гімн України.